Вітання всім! І от настав час до цікавого відео, а саме місії майстерності Трофейний окунь два Силіконка хробак. Е, взагалі, що у нас є? Бас є одним з найцікавіших прісноводних трофеїв, так як цей сильний і агресивний противник. Насолоджуйтесь азартом з боротьби з ним. Коротше, що нам взагалі дається? Нам треба спорядити силіконку хробаку, що я вже й зробив. Ось, бачите, три нуль використовую Джеквінер, всі риби невеликі, лише унікальні там бувають по п'ять-шість кілограмів на Кванчкині і на Еверглейдсі, ну то таке. Нейрі зловить більше ніж два кілограми, він вже зловлений, тому м- йдемо. А якого великоротого чи не сказано? Великоротого. Ну, дивіться, ви йдете на локацію ось скелясті глибини, там де ловився і монстр цієї локації, і оселедці американські. Квест сам по-своєму цікавий. Ось ми там, отам спавнитесь ви. Я переходжу сюди. Він тут, в принципі, ось цей окунь ловиться плюс-мінус в цій зоні. Там, там кидати, можна, до речі, стати з цього берега, кидати під той. От тако під коряшку, наприклад, будемо кидати. Я звідси просто зловив минулого разу два вже штучки. Вчора намагався знімати. Але забракло часу, тому починаю спочатку. Ну, я нічого не зловив, так що два плюс не повинно е, стати якоюсь проблемою. Мотайтесь на пік кльову, ловиться він здебільшого вдень, вночі я ще не бачив, щоб хтось ловив. Так, перша проводка нема, ну так твічингом, бо це джиголівка. Ловите і вам повинно щось прийти. Щось та прийде. Так от. Ставлюсь паузу, як буде вже два плюс окунь, тоді вмикаюсь. Є прекрасно, легко, достатньо зловив нарешті цього трофейного великоротого окуня, зловив ще одного малого. Не підходящого, але ось наступна риба. Якщо враховувати вчора, то четверта. Е, можна навіть подивитися. Бачите, четверта рибка, є окунь, не, не важко він ловиться, можна навіть вам мітку тикнути, щоб ви побачили. Ось бачите, він тут ловиться везде, тому міток не ставлю, тим більше, що це не унік. Тут унік локації нема, мітки можете подивитися. Координати, верніше, можете подивитися, стоїте так на колоду. І ловите. Добре, наступна локація яка?
Кванчкін Еверглейд залишається. Тут обидві локації я подивився на англійському ютубі, я давно ще локації. Обидві мітки подивився на англійському ютубі, бо реально вже. Да. Давайте спершу, спершу на Everglades чи на Кванчкін. Давайте на Кванчкін. Зганяємо. Обидві коли локації закривав, Кванчкін ще не дозакрив, Everglades закрив. Обидві локації закривав, на англійському ютубі єлі, блін, нарив ці мітки, де вони ловляться. Ці великороті окуні. Тут ловиться і Амія разом. Ну, блін. Гайдів ніяких не, див... не дивився взагалі нічого. По своїм міткам хожу, гуляю, по своїм знанням, тим більше мені вже гайдів дивитися не треба, я цю гру вже знаю, як облуплену. Тобто повертаємо сюди, йдемо до цього чувака. Дивіться, зловіть баса більше, ніж три кілограмчика. Ще у нас такий квест є. Можна зловити тут, а я зловлю на Everglades. Мені подобається більше там просто ловити, тому, тому отак от. Тут теж гарна спокійна локація, вон чувак теж щось тягає. Тут щука ловиться. І плямистий окунь, і окунь, великоротий. Все тут є. Так, це мітка на великоро... унікального плямистого окуня. А тут у мене є мітка на А, це на Амію, Волкер, і на Босбейт з Ікс Німфою, це унікальний великоротий. На чотири. Добре, кидаємо, лише час треба промотати. О, гарний ранковий пік. На нього щуки тут лов... добре ловляться, на нього взагалі щуки дуже добре ловляться. Ось чувак зловив навіть тут ззаді мене унікального канального сома. Тут, а, блін, неочікувано. Я його геть в другому місці ловив, вон там мітки дві вдалі, бачите? То це там. О, великоротий цей клював, але не зміг. Так, ну добре, ви зрозуміли, твічингом просто одноманітно на всіх локаціях. Кидаєте, і вам прийде цей окунь. Дивіться за ігровим часом. Як вже зловлю, або клюну щось сильне, прям буду бачити, тоді вимкнуся. Добре, щось клюнуло добреньке, таке гарненьке. Якщо буде наш бас, це буквально наступний закид, зразу прийшов хтось. Да, це бас. Можливо, навіть і унікальний, хто його знає. Джеквінер гне. От, люблю я Джеквінер за те, що його оце так от гне. Приємно на нього ловить тягать.
І проводка гарно тягнеться, і прекрасно, коротше. Так, як думаєте, унікальний? Я думаю, що унікальний. Так, більше ніж три, а тобто унікальний. Прекрасно. Бачите, унікального дуже просто зловили. Тобто ловиться він тут геть не важко. Навіть цю мітку видалю, а цю поставлю. Щоб ви бачили собі. Координати дивіться. Самі покидаємо локацію. І біжимо на Everglades. Everglades теж, теж цікава мітка. Е, багато де шукав, де ловить його. Тут аж є і повинний бас. Ліцензію не купив. Це від відео якесь коротке виходить. Ну нічого. Зато буде гарненько все розказано. Так, ідемо, значить, на локацію каналу Латаття, якщо я не помиляюся. Да. Он мітка. Он мітка. Я намагався його ловити. Е, найбільше намагався його ловити аж оце в оце три, з трьох цих каналах. Тут я скільки трофейних переловив, а уніка ніяк. Перейшов тільки на цю мітку і зразу прийшов ось на п'ять з половиною кілограмчиків. Може, тут нам вдасться зловити більше, ніж три. Кльов теж гарний. Ну, побачимо. Ну, тут нам ціль зловити більше, ніж два. Блін, зацепив. І одірвавши щось. Ну, блін, як назло. Тут нам зловить два і двадцять п'ять плюс. Що це таке велике тягнеться? Кусок якогось чобота, не знаю. Черевик, вгадав. Хто це тут тягає? А, чувак. Вон, бачите, великоротого окуня витягнув. Вони тут ловляться везде, але унік саме добре приходить з цих кущів.
Там перша риба, на, повторюсь, на Кванчкіну була зразу унікальний. Но на Ірині його зловити було трошки важче. Ну, бас ця риба тут великоротий окунь невибаглива, тому її ловить не важко. Вона йде майже на всі можливі наживки. Тому добре, знову таким твічингом, пік кльову обираєте і ловите. Гак везде використовую три нуль. Можна використовувати чотири нуль, на три нуль. Як бачите, мені унік прийшов, тобто ну, ловим. Як буде вже наша риба залікова, тоді вмикаюся. Є зразу бас. Бачите, по часу двадцять хвилин. Одного баса я зловив лише. Ось, кіло сімсот. І от наступна буквально риба, двісті п'ятдесят грам. Додалося до нам. І вийшло виконаний квест. Трофейний окунь два, силіконка хробак. На жаль, нічого такого крутого не да-, не дають. Кепка басового боса хіба що. Або трофейний монофіл. Ну він мені не потрібний. Трошки грошей, біткоїни даються, саме мені потрібно. Тому ось так. Е- тому добре, всім гарно дякую, хто додивився. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це продвигає український контент, український рибацький контент. Тому ось так. Все, всім до нових зустрічей.